У густому пригустому лісі, де гілки схожі на дикі пазурі та навіть вітри ходили навшпиньки, жила Баба Яга. Її хата на курячих ніжках стояла на галявині, скрипуча, перекошена, з вікнами, що примружуються, мов хитрі очі, і дахом, який постійно здригається, наче чхає від старого пороху. Казали, що бабині котли ніколи не холонуть, мітла вночі літає сама, а погляд може змусити навіть альфа-вовка хвоста підібгати. Але мало хто знав, що в дитинстві ця грізна чаклунка була звичайною дівчинкою Ягусею. У школі життя Ягусі було суцільним випробуванням. Її коса стирчала в різні боки, ніби щоранку вона боролася з драконом і, здається, програвала. А хлопці дражнили її за худенькі ніжки. Ще й легенди розповідали, що її бабуся чаклує і варить зілля з жаб'ячих лапок.
Гей, Ягуся, що там в тебе на вечерю? Жабічий суп?
Ягуся мовчки збирала образи та сльози у маленькі баночки, підписувала і ховала їх під ліжком. Вона уявляла, як одного дня відкриє їх, і всі кривдники враз почнуть розмовляти навпаки, забуватимуть власні імена чи загублять зарядку від телефону. Спочатку дівчинка просто ображалася, але потім зрозуміла – краще бути злою та всіх лякати. Вона навчилася так стискати кулачки, що навіть старшокласники поступалися їй дорогою. Найбільше Ягусю розумів кіт. Він з'являвся несподівано, ніби матеріалізовувався з тіні і дивився так, ніби знав усі секрети цього світу. Кіт завжди слідкував за Ягою та до будь-якої ситуації мав коментарі, від яких було трохи смішно, але й задуматися хотілося.
Тож одного дня Баба Яга прокинулася і зрозуміла – щось не так. Її день зазвичай починався з бурчання, то казан підгорить, то мітла впаде на голову. А сьогодні нічого. Казан спокійно кипів, мітла слухняно стояла в кутку, а бабі захотілося навести лад у хаті. І це було дуже дивно.
Щось не так, коте. Мені захотілось повісити на вікна вишиті фіранки.
Вона схопила мітлу, яка бурчала, але глибоко в душі любила Ягу, та вирушила на пошуки злодія.
Драма на рівному місці.
Вишиті! Уявляєш?
Може, ти просто виспалася?
Це не я. Може, я захворіла? Хоча зараза до зарази не клеїться. Точно. Мою злість викрали, пограбували.
Першим підозрюваним був лісовик.
Ой, на болоті я сиджу, грибочки їм, у вус свищу.
Це ти, волохатий, мою злість взяв без дозволу?
Я? Ти ж учора так верещала на мене, що в мене аж гриби в горлі застрягли. От досі не можу викашляти, а борода почала лисіти. Бачиш? Якби я брав твою злість, негайно б віддав. Та камінця мені в чобіт під босу п'ятку. Ну не брав я, Яго.
Ну і як ти думаєш, Яго? Ти впевнена, що злість украли? Може, ти сама її загубила?
Яга відмахнулася, але слова кота застрягли в її голові. Яга вирушила до болота, де Кикимора в'язала светрика равлику і слухала щось схоже на звуки водоспаду.
А? Болотна, це ти вкрала мою злість?
Навіщо мені твоя злість? Я тепер на йогу з жабами ходжу. Ось петлі рахую, гармонізую чакри.
Кікімора і гармонія! Оце вже кінець світу.
Ти досі шукаєш Яго?
Чи справді ти шукаєш свою злість?
Ти тільки не заважай. Коте, я в пошуках своєї сили.
Сила — це не те, що ти шукаєш, Яго. Сила — це те, чим ти вже є.
Останньою в списку була злюка гадюка. Вона завжди заздрила Язі та її злій силі, тому Яга була майже впевнена, що саме гадюка причетна до зникнення злості.
Ти що це робиш?
Пиріжки печу для місцевих їжачків. Вони допомагають мені складати дрова.
Ти ж злюка.
А ти ніколи не думала, що бути злою втомлює?
Розчарована Яга пішла до озера, сіла на великий камінь і помітила своє відображення у воді. І раптом, серед туману, як у дзеркалі, Яга побачила себе різною, злою, самотньою, а ще й тією, якою могла б стати, якби дозволила собі доброту.
Це озеро показує справжню сутність. Ким ти хочеш бути?
Туман все танув, і стало видно, що серед озера у воді борсається маленька сіяюча істота – сонячний зайчик. Він бився об воду зовсім без сили і вже майже згас. Яга побачила сонячного зайчика і хотіла відвернутися, але чомусь відчула, що він їй дуже знайомий.
Сонячний зайчик – це твоє забуте добро. Допоможи йому, і ти знову знайдеш свою силу.
Яга не любила торкатися води. У дитинстві її важко було змусити вмиватися. Перед школою вона просто намочувала пальці і протирала ними очі.
Я б не стрибав у ту воду. Хіба якби моя котяча сила та харизма були під загрозою?
Яга затримала подих. Вона уявила себе без своєї могутності, слабкою, беззахисною, такою, що ні дерева, ні звірі більше не сприйматимуть її господинею лісу. Її серце заколотало, і вона з усієї сили замружила очі.
Яга застигла, відчуваючи, як щось у ній самій починає змінюватися. Це світло було їй знайоме. Здивовано і трохи розгублено вона дивилася на нього, і в цей момент усе зрозуміла. Цей зайчик – це частинка її власної душі, тієї, яку вона колись ховала так глибоко, що й сама про неї забула. Вона вважала, що добро – це слабкість, що його не можна показувати світові. І в ту мить Яга усвідомила – сила буває різною.
Тепер ти сильніша, ніж будь-коли. До речі, якщо твій новий шлях включає приготування вечері, то я повністю його підтримую.
Яга більше не лякала всіх підряд, лише сварила тих, хто зрубував дерева чи смітив у лісі. Вона навіть навчилася варити борщ, і хоча часом бурчала, у її очах з'явився блиск, що нагадував сонячний промінь у туманному лісі.